Друзі, всіх вітаю! Чому у козаків малинові прапори? Ну, про це ми чуємо в піснях, в усьому. А звідки у них на прапорах, увага, такі символи, які часто зустрічаються? Хрест, півмісяць, зірка. Ну, хрест, зрозуміло, християнська, можна пояснити, культура. Але звідки півмісяць? Ісламські. Християнські ж рицарі, так би мовити, східного зразка, козацтво, ну, ніяк не асоціюється з півмісяцем. Чому там? Чому зірка, яка можна, можна проасоціювати з, наприклад, старозавітними талмудистськими символами, зображається на прапорах у козаків? Це, друзі, все пояснюється. І я вам зараз все дуже швиденько розповім. З вами український історик Олександр Алфьоров. В першу чергу скажу, друзі, що я як історик, як, як кандидат історичних наук, є дослідником джерел. І, зокрема, я досліджую герби, символи. І тому все, що зараз я вам розповім, воно дійсно має величезне підґрунтя. І це не просто, знаєте, концепція, це достатньо ґрунтовна авторська концепція вашого покірного слуги. Тому почнемо ми з наступного. Не будемо вам, з вами вдаватися в походження козацтва, в розвиток, бо це теж складні теми, які треба, ну, за чаєм або на кухні, знаєте, за цим, от, як люблять десь на сабантуях, на певному кінчику стола, знаєте, після десятої рюмки на якомусь дні народження, весіллі збирається у нас Академія наук, ви ж знаєте. Так, і от там завжди ведуться дискусії, захищаються дисертації з нафти, з газу, з, медич... з медичної реформи, з армії, з гелікоптерів, ну і, звісно, з історії. Бо історія, це начебто, дуже проста штука. Але чомусь, знаєте, коли люди говорять, не хочуть, наприклад, піти лікуватися до лікаря, який каже, що я лікар е, душ, <laughs> але хочуть до справжнього лікаря. Тому ми зараз з вами зробимо справжній екскурс і відійдемо від цього. Тому не будемо вдаватися в давнину, але, ну, коли козацтво з'явилося в верхньому палеоліті чи е, коли льодовиковий період був, поставимо собі питання, а коли ми знаємо про існування козацьких прапорів? І це питання, друзі, воно достатньо серйозне, тому що згадки про козацькі прапори, ну, у нас є з шістнадцятого століття. Зокрема, це і прапор, прапор керівника війська, безперечно, що це, ну, один з символів влади. Проте, коли ми знаємо реально і бачимо, як виглядають козацькі прапори, друзі, і це буде достатньо несподівано. У тисяча шістсот п'ятдесят першому році війська Речі Посполитої захопили Київ, який був тоді козацьким, в часи революції Богдана Хмельницького, яка почалась, нагадаю, в тисяча шістсот сорок восьмому році. І от ці війська зайшли в Київ. Це була перемога, і ці війська князя Януша Радзивіла взяли величезний, ну, мілітарний трофей. Тобто гармати там, ну, зрозуміло. І, зокрема, трофеями в того час, в той час вважалися прапори. Гармати та прапори – це були найбільші, найвидатніші трофеї.
І тоді ж було взято близько вісімдесяти козацьких прапорів, як трофеї. І ви їх зараз бачите і бачите ці символи, які зображені на прапорах. Ці прапори були перемальовані, точніше, вони були взяті Речі Посполитої. Потім почався шведський потоп. Шведи взяли ці прапори у вже у армії Речі Посполитої як трофеї, і вони до цього часу зберігаються в Швеції. Шведи їх перемалювали, шведи їх ще в вісімнадцятому столітті, в сімнадцятому вони їх малювали, і на, на, цей, на цей момент вони знають збережені багато які, з цих прапорів. Так от, на цих прапорах ми і бачимо такий зріз, багато зірок, місяців, е, хрестів, є і інші фігури, але це не популярніше. І питання, звідки вони взялися. І бачимо, що і колір малиновий дійсно такий червоний, малиновий популярний. І от, друзі, тепер відкриття, чому це так сталося. Наперед хочу подякувати всім, хто підписався на цей канал, друзі, вже давно, або підписується зараз. Запрошую, хто допомагає поширенню інформації своїми вподобайками, поширеннями і, звісно ж, коментарями. Друзі, і я вас відразу хочу запросити до магазину, який веде моя дружина, де є класні прикольні речі з реальною символікою, історичною. Я думаю, що у кожної людини в Україні має бути своя річ з історією. А в коментарях напишіть, чи хотіли б ви мати такі футболки з гербами гетьманів України. Цікаво просто. Отже, тепер, друзі, найцікавіше. Прапори ми бачимо в сімнадцятому столітті. А що ж було до цього? Так от, справа в тому, що в шістнадцятому столітті організовується козацтво як не просто різноманітні люди, а вони починають виступати вже під е, початком вождя єдиного. В українській історії є таке поняття як гетьман, термін. Проте він має одне значення до Хмельниччини і зовсім інше значення після Богдана Хмельницького. Точніше, після тисяча шістсот сорок восьмого року, коли титул гетьман є реальний аналог, ну, титулу герцогу, ну, дуксу в Європі. І до Хмельницького гетьман – це керівник козацтва, козацьких регіонів, територій в чомусь, але таки подвійне. Після Хмельницького це реальний керівник держави. Тому гетьманський титул, він має дві різниці в часі. Проте, якщо ми говоримо про титул гетьман, то в шістнадцятому столітті він е, зустрічається під назвою старший реєстру, коли наприкінці шістнадцятого століття в Речі Посполитій виникає конкретні кошти для створення козацького реєстру. Але були і, ну, можна сказати, вожді козацького часу, які керували козаками, абсолютно знаходячись під кримінальною відповідальністю сьогоднішньої мови перед Річчю Посполитою або Великим князівством Литовським перед тим, чи короною польським, польською, бо Україна входила частинами до королівства польського та Великого князівства Литовського. В Великому князівстві Литовському ми були однією з правлячих частин, тому що воно називалося Велике князівство Литовське, Руське і Жемайтійське. А після тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятого року, коли ці дві монархії об'єдналися в Річ Посполиту, то, ну, Річ Посполиту відповідно. І от що ми знаємо? Ми знаємо, що в тисяча п'ятсот п'ятдесятих роках на арену української історії виходить людина, яку називають першим гетьманом України Дмитро Байда, Байда Вишневецький, або Дмитро Іванович князь Вишневецький. В народній традиції він відомий як Байда. Михайло Грушевський свого часу сказав, що він виник на, цитую, ну, по пам'яті, він виник на небосхилі як яскрава зірка, яка освітила свій шлях і згасла. Дійсно, діяльність Байди Вишневецького – це тисяча п'ятсот п'ятдесятий — тисяча п'ятсот шістдесят третій рік, коли його вбили, стратили в Стамбулі сьогоднішньому, тоді, ну, власне, в тодішньому Стамбулі теж. От. Що зробив Байда і до чого тут прапори? Справа в тому, що в тодішній традиції війни Байда Вишневецький Дмитро, він кинув виклик монарху. Він не послухався е, абсолютних наказів, що всі, хто має справу з козаками, козаки тоді дійсно мали величезну силу, їх було не так багато, як, наприклад, в часи Сагайдачного, тисяча шістсот десяті двадцяті роки, чи Хмельницького. За Байда Вишневецького їх було менше, звісно. Але Байда, князь Вишневецький Дмитро, він був, ну, князем, а це, знаєте, місцевий монарх, який мав свою генеалогію від руських, київських князів, і він мав кров, яка патронувала будь-яким діям для православної спільноти. Відповідно, Вишневецький перший, хто почав офіційно використовувати козаків для захисту прикордоння і поготів для своїх власних амбітних цілей. Ну, наприклад, чого варто те, що він вийшов, раз один вийшов до турецького султана з козаками своїми і служив в Туреччині. Або те, що він навіть був союзником Івана Грозного. Але, або, наприклад, те, що він вирішив стати господарем, тобто князем молдовським, пішов своїми козаками туди. За тими джерелами, які я бачив, то, наприклад, з ним було дуже багато шляхтичів з Волині, і всі його походи називалися як, ну, походи, військові виправи князя. І безперечно, що козаки, які були з ним, вони діяли як козацтво під князем, і це було така, знаєте, ну, достатньо цікава вертикаль влади в цілому. Начебто держави України нема, але цими козаками керує князь, який є спадкоємець династів. І за тією ж традицією нашою українською, князь Вишневецький Дмитро ходив у свої походи своїм прапором.
Це була традиція, навіть коли шляхтичі один між одним билися, там напади, знаєте, бувало там за володіння, чи то щось хтось когось забрав, чи щось таке. Ми читаємо в документах актових те, що, наприклад, там тисяча п'ятсот сімдесятий рік, пан такий-то напав на пана такого-то, взяв з собою місцевих мужиків, взяв з собою, наняв десь там козаків, з собою шляхту, і вони, як цитують багато документів, навіть така звичайна, банальна буває просто приписка, що вони з бубнами, з трубами, з прапорами напали на моє так іншого. Це була традиція наша. Тому що коли відбувалися навіть ці шляхетські битви, завжди були прапори. Завжди. Навіть інколи брали, як писали, циган, сербів там для оркестра. Ну, таке навіть бувало. Тож князь Вишневецький, наш перший гетьман, він ходив в походи, використовуючи свій прапор. А що було на прапорі князя Вишневецького? А цей прапор називається, ну, власне, зображував герб, і цей герб називається герб Корибут. Це за традицією геральдичною має таку назву. Це герб, який використовує князі Вишневецькі, на яких зображено, ну, ви не повірите, але це дуже сильно еволюціоновані княжі знаки насправді. От, от треба так сприйняти. Бо це тисяча п'ятсот п'ятдесяті роки, княжі знаки це тисяча дев'ятсот, кінець дев'ятсотих років, тисяча трьохсоті, от, які на цій футболці. А от у князя Вишневецького це вже такий видозмінений. Як, наприклад, такі самі видозмінені були у Острозьких. І от подивіться, Четвертинських. Подивіться, зірочка. Зірочка, друзі, це не що інше, як династичний символ наших київських князів. Тобто були княжі знаки, наприклад, це Володимир, це його там онук, це Святослав князь, так? Це, здається, Олег Святославич, князі чернігівські, це князі, ну там є, до речі, до цих футболок описи, міні-каталог такий. І от вони всі еволюціонували. І от в певний час у Острозьких, Вишневецьких, Четвертинських еволюція закінчилася, вони перетворилися в сталі герби. І от те, що ми маємо хрест, оцю дугу під ним, яка первинна була не півмісяцем, а дугою. Це от залишок знаку людини, а от зірка, це от розетка, це гербовий знак всієї династії. І от уявіть собі, що козаки ходили з Дмитром Вишневецьким в походи під цим прапором тисяча п'ятсот п'ятдесяті роки, можна навіть він як князь тисяча п'ятсот сорокових ще ходив, до тисяча п'ятсот шістдесят третього року. І одночасно уявіть, як тільки стратили Дмитра Вишневецького, в той час заходить зірка іншого видатного діяча, але незнаного нам, Михайла Олександровича Вишневецького, кня... князя родича Дмитра, першого гетьмана, але Михайло ми, в принципі, не називаємо гетьманом, тому що ну, про нього взагалі мало знали і писали. Але він до тисяча п'ятсот вісімдесят четвертого року, до своєї смерті, з тисяча п'ятсот шістдесятих років, він теж є один з очільників козаків, який є офіційним. Він з ними ходив під Астрахань, уявіть собі. Він з ними ходив в різні походи. І от, власне, він прийняв цю естафету у, естафету у Байди. Багато козаків від Байди перейшли вже до Михайла Олександровича Вишневецького князя. І знову ті самі прапори, той самий герб Корибут. І що нам говорить? Що, по суті, козацтво на своїй фінішній прямій перед легалізацією в Речі Посполитій, перед першим, власне, перед першими реєстрами офіційними, вони тридцять років козаки були під патронатом родини Вишневецьких, князів, які використовували під час походів з князями, з козаками свої прапори. І на цих прапорах ми бачимо основні три елементи козацького прапора в майбутньому. Хрест, зірка, півмісяць. Загони розібрали цю герб, герб Корибут на частини, і щоб відрізнятися, вони розміщували інакше трошки зірку, місяць, ну щоб просто... Але от в цьому і суть, що ми говоримо про козацьку геральдику, яка унікальна є, яка народилася, якраз народжувалася з взяття от цих от гербів Вишневецьких. Друзі, це величезна-величезна історія про те, звідки взялися ці символи. Ну і прапор малиновий, це, звісно, це той червоне, червоне тло, яке використовував Вишневецький. Друзі, не забувайте підписуватись на цей канал, не забувайте ставити вподобайки, поширювати. Заходьте до магазину, він все в описі до цього відео. Дякую всім, хто є спонсором цього каналу. Теж ви можете в описі до цього відео побачити, що як треба робити. І я тепер на останок скажу ще маленький секретик вам. Справа в тому, що так виникають символіка на прапорах. Є ще символика, пов'язана, звісно, з іншими традиціями. Але ця традиція пов'язана з луком і стрілами. Це теж ще одна традиція, яка береться з шістнадцятого століття, з п'ятнадцятого-шістнадцятого століття, з шляхетського середовища, з гербового, яке переноситься на печатки міст. І оце теж цікава історія, бо, виявляється, лук натягнутий стрілами. Це не що інше, як тодішня е, Ну, через герб передана фраза як «готові завжди до оборони». Це теж цікава традиція, про неї треба більше розповісти, так чи інакше, друзі. Але сьогодні я вам розповів, як і звідки взялися зірки, півмісяці, хрести на малинових та інших прапорах доби козацтва. З вами був український історик Олександр Алфьоров. Друзі, дякую всім. Підписуйтесь, не забувайте про цей канал. До нових зустрічей!